У мене е, страх від того, якщо я запущу рекламу, то може у нас не вистачить е, потужностей виробити е, певну кількість товару.
Це прекрасно, я вам дуже цього бажаю.
Е, тобто, якщо я теж собі бажаю, але з одного боку хочеться, з іншого боку, щоб ми не залишилися потім, як, як відповідати людям, що у нас немає товару, чи ми не встигаємо, чи ми е, переносимо доставку, чи що ще таке. Наскільки, наскільки от, е, налаштування реклами впливає на те, наскільки люди починають, ну, е, бачити все це і, ну, нашу рек- рекламу і ре- реагувати? Як це можна перевірити, щоб не, ну, потрошку-потрошки. Не, н-
Е, Це регулюється бюджетами і термінами. Наприклад, якщо ви запускаєте там одне ті цифри, які я вам казав, там п'ять-десять доларів, ви щось пробуєте, да, там буде хтось писати, не буде, щось купляти, не купляти. Воно, ну, навряд чи, обва-, ну, не навряд чи, давайте так, скоріш за все, ніколи в житті воно не обвалить вам замовленнями прямо так, що ви не будете знати, коли це все м, розпихувати. Тому тут боятись точно не треба на оцих начальних етапах. І чому я вам кажу, е, казав те, що не потрібно різко підвищувати бюджет там в два-три рази, от саме щоб е, не було таких сплесків, да, що от потім от воно йде, і ви не розумієте, що з цим робити, а клієнта втрачати не хочеться, і починаються ці танці незрозумілі. А якщо ви поступово підвищуєте бюджети, і воно щось приносить, у вас поступово підвищуються люди, і ви вже коригуєте, там я встигаю, не встигаю, є, нема. Е, І якщо там не встигаєте, ви можете зупинити е, підняття бюджету. Або, наприклад, навпаки, у вас там було двадцять-тридцять доларів, ви там зменшили там до десяти в день, щоб було менше замовлень трошки, але все одно якийсь там ручійок е, капав. То не переживайте, такого не буде. Це ви все контролюєте бюджетами і рекламними кампаніями. Якщо взагалі, от, ну я не знаю, щось таке прямо навала якась, ви просто зупиняєте її, ви нажимаєте там тумблер оцей, і ви просто зупиняєте цю рекламу. І все, її нема.